Виконання практичної навички. Підготовка пацієнта до збирання мокротиння на загальноклінічне дослідження.
Показання: захворювання органів дихання та серцево-судинної системи. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта, необґрунтована відмова від дослідження, недостатність самодогляду.
Добрий вечір, Сніжана Сергіївна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення.
Оснащення. Контейнер для збору біологічних рідин, чиста й суха широкогорла банка з кришкою або чашка Петрі, антисептик для рук, одноразові рукавички, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Сніжано Сергіївно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати мокротиння на загальноклінічне дослідження.
Добре.
Для цього вам потрібно завтра зранку почистити зуби. І через 2 години після цього ви повинні прополоскати ротову порожнину перевареною водою для того, щоб механічно видалити основну частину мікрофлори і залишки їжі. Після цього ви повинні зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель і відкашляти мокротиння в цю ємкість з вашим прізвищем на етикетці. Всього потрібно 3-5 мл мокротиння, але зверніть увагу на те, що вам потрібно відкашляти саме мокротиння, а не слину. Закрийте ємкість кришкою, залиште її в санітарній кімнаті та негайно повідомте мені. Сніжано Сергіївно, вам все зрозуміло?
Так.
Тоді, будь ласка, розкажіть мені, як ви завтра будете збирати мокротиння на загальноклінічне дослідження.
Завтра зранку мені необхідно буде почистити зуби. Потім через 2 години я повинна буду прополоскати рот перевареною водою. Після цього мені необхідно буде зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель та відкашляти мокротиння в цю ємкість з моїм прізвищем на етикетці. Мені необхідно буде зібрати 3-5 мл мокротиння, а не слини. Потім я закриваю ємкість кришкою, залишаю її в санітарній кімнаті та негайно сповіщаю вас.
Ви все гарно запам'ятали. Мокротиння будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре, дякую. Примітка. Якщо у пацієнта підвищена кровоточивість ясен, зуби чистити не слід. Можна обмежитись полосканням ротової порожнини розчином антисептика.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Підготовка пацієнта до збирання мокротиння на бактеріологічне дослідження.
Показання: захворювання органів дихання. Протипоказання – нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта: необґрунтована відмова від дослідження, недостатність самодогляду.
Добрий вечір, Марина Віталіївна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Стерильний контейнер для збору біологічних рідин або стерильна чашка Петрі, антисептик для рук, одноразові рукавички, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, пакет для зразків, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Марина Віталіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати мокротиння на бактеріологічне дослідження.
Гаразд.
Дослідження проводиться наче. Завтра зранку ви повинні почистити зуби. Через 2 години після цього ви повинні прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. Це потрібно зробити для того, щоб механічно видалити основну частину мікрофлори з ротової порожнини. Потім ви повинні зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель та відкашляти мокротиння в цю стерильну ємкість з вашим прізвищем на етикетці. Зібрати потрібно 3-5 мл. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що потрібно збирати саме мокротиння, а не слину. Потім ви повинні закрити ємкість кришкою, залишити її в санітарній кімнаті та повідомити мені. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати мокротиння на бактеріологічне дослідження?
Це дослідження проводиться наче. Завтра зранку мені необхідно буде почистити зуби. Потім, через 2 години, я повинна буду прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. Після цього я повинна буду зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель, взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, відкашляти в неї 3-5 мл мокротиння, закрити ємкість кришкою, залишити в санітарній кімнаті та повідомити вам. Але я повинна збирати саме мокротиння, а не слину.
Ви все чудово запам'ятали. Мокротиння будете збирати в цю ємкість. Хочу звернути вашу увагу на те, що ємкість, яку я вам дала, стерильна. Тому ні в якому разі не можна доторкуватися до її країв руками та ротом.
Дякую, я вас зрозуміла.
Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Бактеріологічне дослідження мокротиння проводять до початку антибіотикотерапії або через 2 доби після її скасування.
Після того, як пацієнт зібрав мокротиння на бактеріологічне дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому поміщаю її у спеціальний пакет для зразків та закриваю на застібку. Вкладаю направлення у спеціальне відділення для документів та поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Після цього відправляю біологічний матеріал у бактеріологічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Підготовка пацієнта до збирання мокротиння на БК методом флотації.
Показання. Діагностика туберкульозу. Мета. Виявлення мікобактерій туберкульозу. Протипоказання. Нема. Ускладнення. Не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження. Недостатність самодогляду.
Добрий вечір, Марина Віталіївна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Чиста суха кишенькова плювальниця або контейнер для збору біологічних рідин, антисептик для рук, одноразові рукавички, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Марина Віталіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати мокротиння для дослідження на туберкульоз.
Гаразд.
Звертаю вашу увагу, що мокротиння ви будете збирати протягом доби. Зберігати мокротиння потрібно в темному, прохолодному місці, але не в холодильнику з харчами.
Я вас зрозуміла.
Завтра зранку вам необхідно почистити зуби та прополоскати ротову порожнину перевареною водою.
Після цього ви будете збирати мокротиння у цю кишенькову плювальницю з вашим прізвищем на етикетці. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що вам потрібно збирати саме мокротиння, а не слину. Під час збору мокротиння ви повинні мити руки до та після користування плювальницею. Через добу вам потрібно показати плювальницю медичній сестрі. Якщо мокротиння буде мало, то потрібно буде збирати мокротиння ще протягом однієї-двох діб. Тримати плювальницю потрібно щільно закритою. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати мокротиння для дослідження на туберкульоз?
Мокротиння мені необхідно буде збирати протягом однієї доби. Я повинна зберігати його в темному прохолодному місці, але не в холодильнику з харчами. Завтра зранку я повинна буду почистити зуби та прополоскати ротову порожнину перевареною водою. Після цього я буду збирати мокротиння в кишенькову плювальницю з моїм прізвищем на етикетці. І я повинна збирати саме мокротиння, а не слину. Також під час збору мокротиння я повинна мити руки до та після користування плювальницею. Через добу я повинна буду показати кишенькову плювальницю медичній сестрі. Якщо мокротиння буде недостатньо, то мені необхідно буде збирати її ще протягом 2 діб. І також я повинна зберігати кишенькову плювальницю щільно закритою.
Ви все чудово запам'ятали. Мокротиння будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. При зборі мокротиння на мікобактерії туберкульозу необхідно враховувати, що їх можна виявити лише в тому випадку, якщо в одному мілілітрі їх міститься достатня кількість, тому мокротиння накопичують упродовж від 1 до 3 діб і доставляють в бактеріологічну лабораторію в кількості не менше від 15 до 20 мл.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.